Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами в Хумані, і тут розпродаж на усе мінус 30%. На усе, крім ексклюзиву. Перша моя знахідка – це ось такий светр в красивому гірчичному кольорі з шикарним складом, 65% тут шовк і 35% кашемір. Светр в 38 розмірі, і на бірці був вказаний колір як лимонний. Тканина тут середньої щільності, мене светр трішечки занадто сильно облягає, і все-таки хотілося б, щоб він був трішечки вільніший. А загалом мені дуже подобається, я була тут на обнові, і цього светрика я не помітила, як і багато інших речей. Мені от здається, що тут є така система, що все-таки речі довішують. І наступна знахідка ще ось такий смугастий светр. Ціна вказана 420 гривень, але все-таки треба враховувати знижку у 30%. Тут також шикарний склад, він на 100% з кашеміру. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту. Тут розмір вказаний 36-38, і на мене знову ж таки він тіснуватий, маловатий. Дуже прикро, адже навіть за такою ціною я б собі його купила, адже дуже люблю кашемір. Надзвичайно він приємний до тіла і комфортний в носінні. Тут ще й дуже такий класний яскравий принт, смугастий, поєднання такого насиченого помаранчевого з білим. Шикарно виглядає. Наступна знахідка – це ось така сіра блуза. Не звертайте, що це мас-маркет H&M, адже тут також дуже класний склад. Ця блуза шовкова. Ось така от бірочка і вказано, що це 100% шовк. До речі, це не вперше мені зустрічається шовкова блуза від H&M. В них все-таки бувають і ось такі преміум речі. Хоч мені сьогодні пощастило з речами з дуже класним складом, на жаль, не склалося з їхніми розмірами, усе на мене замалесеньке. Отже, третя річ, і, на жаль, мені не підійшла по розміру. Хоча от блуза в ідеальному стані, дуже якісна і класна на дотик. З таким от бантиком попереду, і, до речі, банти далі залишаються в тренді, є актуальними. Далі буду приміряти ось такий яскравий синій кардиган від фірми Another Stories, дуже класний, якісний бренд, далеко не дешевий. Кардиган надзвичайно теплий, це не дивно, адже тут шикарний склад, 32% альпаки, 32% вовни, 30% поліаміду і є трішечки еластану. Светр такий от м'ягенький, пухкенький, але, на жаль, в поганому стані, дуже багато на ньому ковтунців. Треба це все добре чистити, і то невідомо, чи вдасться усе добре відчистити. В іншому він просто чудовий, дуже класний, насичений ось цей синій колір, він дуже акцентний, ну і фірма хороша, ну і, звісно, склад тканини. Але брати його за сьогоднішньою ціною, думаю, все-таки не варто. Скоріше за все, він все-таки дочекається знижок. Не знаю, чи повного розпродажу він дочекається, але от, власне, я б його вже взяла на розпродажі і спробувала б його відчистити, врятувати.
А далі буду приміряти ось такий світшот, знайшла його на чоловічому відділі, але це дорогущий бренд Diesel. Такі світшоти коштують чималеньких грошей, за складом він причудовий, 100% бавовна. Він повністю натуральний і він такий всередині трішечки утеплений. І хоча це справді дуже дорогий бренд, я думала собі його куплю, але він недобре виглядає в примірці, якось дуже неакуратно, рукава тут дуже довгі і сам по собі така от тканина дещо розтягнута. Хоча ціна у нього вийде невисока, враховуючи знижку, це буде близько 150 гривень. І далі буду приміряти ще ось такий кардиган, тут розмір вказаний S, він в такому яскравому фіолетовому кольорі, за складом прекрасний, адже це 100% вовна. І стан у нього також дуже хороший, жодних дефектів я на ньому не помітила, ні ковтунців, ні дірочок, ні затяжок, нічого немає. В примірці доволі непогано виглядає, враховуючи те, що це есочка. Можливо, він такий дещо коротковатий, але його можна носити просто як такий от вкорочений кардиган, вкорочений светр. Далі буду приміряти ось такий ще один жовтий светр. Він де такий широкий оверсайз, це у нас H&M, розмір вказаний XS, але оскільки він вільний і широкий, тому має підійти. За складом він дещо гірший за попередні мої знахідки, тут лише 15% мохеру, решта синтетика, але мені тут дуже сподобався його крій. У нього дуже класна така от груба в'язка, він абсолютно не колючий, попри те, що у складі є мохер, а як ви знаєте, що речі, де є мохер, вони такі от дещо колючі і не дуже приємні до тіла, але ось цей светрик навіть дуже комфортний. А ми з вами рухаємося далі, і далі буду приміряти ще ось такий кардиган, в такому він бежево-сірому відтінку, також іде оверсайз, попереду защіпається на гудзики, і розмір тут вказаний LM, щось таке от проміжне, і у складі є 20% вовни, решта тут синтетика також. Кардиган такого вільного крою, і у нього також такі от вільні широкі рукава, дуже це якось незвично виглядає. І сам по собі він в ідеальному стані, без жодного дефекту. Загалом мені подобається. Ось така у нього акуратна в'язка, він середньої щільності, але оскільки у складі є вовна, тому, думаю, в ньому має бути тепло. Ну, але, звісно, треба щось під низ піддягати. Ще мені сподобався ось такий подовжений светр, він пухкенький, в красивому рожевому відтінку. Рожевий не яскравий, а такий пастельний, приглушений. І тут хороший також склад, у складі є альпака. Зараз вам покажу бірочку, 38% альпаки, 25% вовни, також 32% поліаміду і трішечки еластану.
Розмір був вказаний М, він чудово підійшов, і довжина рукавчика мені подобається, і сам по собі він ліг просто фантастично. Єдиний його мінус – це його стан. Все-таки видно, що річ ношена, в ньому такі, як ковтунці є. От якось сьогодні речі з альпакою усі в поганому стані мені трапилися. Але знову ж таки можна спробувати повернутися за ним у більш дешевший день. А далі буду приміряти ось такий яскравий светрик в червоному насиченому кольорі від American Vintage. Він з таким V-подібним вирізом, і у складі тут також є альпака 17%, 54 вовни і 29 поліаміду. Розмір на бірці був вказаний ML, і це все-таки, напевно, більше L, ніж M. Він чудово ліг по фігурі, він йде такий от об'ємненький, рукава широкі, і сам по собі теж широкий. І стан у нього набагато вже краще, ніж попереднього светра, хоча от на відео він ніби такий, як в ковтунцях, але насправді ні. У нього ковтунців немає, ось так вам покажу його зблизька, у нього тканинка ідеальна. І ще мені трапився ось такий чорний базовий гольф від Uniqlo. Я його взяла теж через його прекрасний склад, він вовняний, зараз вам покажу бірочку. Власне, тут вказано, що це 100% вовна. Вовна не колюча, доволі приємна на дотик. Ціна, щоправда, тут доволі висока, 470 гривень вказана. Якщо враховувати знижку, то це буде приблизно 330 гривень. Але якщо зважати на його стан, то, як на мене, і 330 гривень для нього забагато. Адже доволі багато ковтунців і видно, що светр не новий. Хоча, справді, дуже базовий, дуже теплий, класний. Єдине так, що ціна мені не подобається. Ще мені сподобалось таке, як пальто, чи це накидка від H&M з такими накладними кишеньками. Вона йде без підкладки, доволі тонка і йде така ніби імітація замші. Це у нас повністю синтетика, поліестер. Розмір був вказаний 40-й, і ось такий вигляд має вона в примірці. Накидка йде без застібок, рукава тут 3 чверті, і вона така більш на теплу погоду, на теплу весну, можливо, навіть для літа. Дуже мені подобається її колір такий карамельний, і чудово він поєднується якраз з темними джинсами, такими темно-синіми. Якщо говорити про її стан, то стан у неї ідеальний, без жодного дефекту, взагалі як новенька. І взяла до примірочної ще ось таку кофту на короткий рукав від хорошого бренду Liujo. Це далеко не дешевий бренд, кофта йде таким от гольфом і дещо вона подовжена. Внизу намистинками викладені перші літери бренду, а от складу, на жаль, немає, бірочка тут відрізана. Але по відчуттях це не синтетика, адже тканина м'яка, така, що не електризується, приємна на дотик.
Все б нічого, але кофта мені абсолютно не підійшла по розміру, вона надто сильно малесенька, хоча стан у неї дуже навіть хороший. А я вам нагадую, що сьогодні діє знижка на всі речі, які я міряю, треба від ціни віднімати 30%. Також взяла до примірочної ще ось таку накидку в білому кольорі з таким от акцентом блискучим рожевим. І тут дуже навіть непоганий склад, є 14% мохеру і 14% вовни. Решта тут синтетика, акрил і нейлон, трішки поліестру. Написано, що виготовлена вона в Італії. Мені подобається її якість, і тут дуже класна оця от в'язка, вона така от легенька, повітряна, сама по собі напівпрозора. Стан її бездоганний, без жодного дефекту, взагалі як новесенька. Ну і ціна у неї теж, до речі, невисока, буде коштувати близько 200 гривень. А напишіть, до речі, чи є в вашому місті Хумана, чи любите туди ходити і чи часто там купляєте собі речі. А далі буду приміряти ще ось таку кофту, дуже акцентно, яскраво, тут така от смужка, поєднання сірого і такого насиченого рожевого кольору фуксії. Тут також вказано, що виробник Італія, і склад доволі непоганий, адже тут присутній кашемір, а саме 5%. Також віскоза 60 і 35 поліаміду. І її ціна, уже враховуючи знижку, буде приблизно 200 гривень також. Кофта в ідеальному стані, без жодного дефекту. Йде така от вільна, широка, рукавчик тут 3 чверті, дуже мені загалом сподобалося. І на дотик вона надзвичайно м'яка, надзвичайно комфортна, таке враження, що тут не 5% кашеміру, а цілих 50%. Дуже вона м'якенька. Окрім одягу, в сьогоднішньому відео вам також покажу ще взуття. Взуття також продається зі знижкою 30%, а от сумки в Хумані не продаються, тому не зможу вам їх показати. Далі буду приміряти ось такий сірий гольф, дуже базовий, його ціна 370 гривень. Ціна така, оскільки він вовняний, це 100% вовна. І вовна, до речі, абсолютно не колюча, думаю, він має бути дуже комфортний в носінні. На мене він трішечки маловатий, дуже сильно обтягує і рукавчики трішечки коротковаті. Стан у нього ідеальний, без ковтунців, без дірочок, без затяжок. Взагалі супер базова річ. І окрім цього сірого гольфа взяла ще сірий кардиган, власне, буду приміряти разом їх. Кардиган від фірми Uniqlo, розмір був вказаний XXL, тобто він такий от величенький, попереду защіпається на гудзики, і за складом він також на 100% з вовни. Щоправда, вовна тут інша, така от дуже тонесенька. І це не зовсім правильно, що я вдягнула настільки тонкий кардиган на водолазку, яка є за своєю текстурою грубшою. Тобто все-таки під цей кардиган треба вдягати щось дуже тонесеньке, якусь надзвичайно легеньку блузку, футболку, або, можливо, просто носити його як светр, як єдиний шар.
З одягу це була на сьогодні моя остання знахідка, і давайте ще вам покажу, яке було взуття. Взуття залишилось не так вже й багато. Були ось такі от угі в сірому кольорі. Це 40-й розмір і їхня ціна без знижки 300 гривень. Ідеальний стан. Ось такі були ще шкіряні чобітки, вказана ціна 900 гривень, також без знижки, мінусуємо 30%. Ідеальний стан, вони такої середньої висоти. І поруч тут ще ось такі угі в чорному кольорі з хутром, їхня ціна 420 гривень, мінус знижка. Стан також ідеальний. І ще ось такі угі теж в сірому кольорі. Я вам їх уже показувала, коли знімала відео на обнові. Вони, правда, тут таку ціну мають захмарну, 2000, думаю, вони дочекаються ще більших знижок. Дивимося з вами далі. Були ще ось такі напівчобітки в такому спортивному стилі, надзвичайно теплі, всередині у них штучне хутро, і вони абсолютно новесенькі, ще є ось така от наліпка, і їхня ціна 420 гривень, мінус 30%. Дуже багато залишилось саме такого теплого зимового взуття, були ще ось такі цікаві угі в 40-му розмірі, ціна 420 гривень, вони прикрашені ще таким от золотим принтом. Стан у них ідеальний, вони йдуть з натуральної замші, утеплені, надзвичайно тепленькі. І з класичного були ще ось такі замшеві чобітки. Це також натуральна замша, вони в новенькому стані, на підборах 800 гривень вони коштують. Розмір був вказаний 38-й, і ось такого класичного взуття надзвичайно мало, більшість це спортивне взуття, кежуальне, ось такі ще мені сподобалися брутальні черевики. Вони в 40-му розмірі, їхня ціна перша 600 гривень, але мінусуємо 30%. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок моїх сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!